Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю тебе на нашій програмі. Сьогодні ми вирушимо у подорож по досить маловідомій країні. Тож, поїхали!
Таємниця Дружболандії.
Мишко сумно дивився у вікно. Хочеш не хочеш, а прибирати доведеться, думав хлопчик. І не те, щоб він лінувався чи не любив працювати, але одному прибирати листя в саду жахливо нудно. Кілька років тому Мишко із сестрою, батьками та друзями посадили в дворі багато саджанців. Тепер вони зацвіли, перетворилися на маленькі деревцята і радували всіх своїм листям. Однак зараз, восени, Мишко дивився на голі дерева і на листя, яке покривало всю землю. Тато був у відрядженні, мама працювала, і Мишко з Машею пообіцяли, що самі зберуть усе листя і скинуть його у спеціальну яму в саду. Листя було багато, і брат із сестрою прибирали щодня потроху. Потім Маша захворіла, пішли дощі, і робота зупинилася майже на 2 тижні. І хоча зараз сестра була здорова, мама попросила її поки на вулицю не виходити, не працювати. Такий сонячний день, тепло, якби хлопці прийшли, о, це було б чудово, розмріявся Мишко. І тут хтось подзвонив у дверний дзвінок. Мишко підбіг до дверей і відчинив їх. Біг він не один, а з Бобошкою, який, як завжди, опинився біля дверей першим. Дійсно, прийшли! Яша та Тишка. Мишко зрадів. Друзі, як добре, що ви прийшли. Чи допоможете мені прибрати листя в саду? Хоча б годинку, а то одному так нудно. Яша з Тишком переглянулися, і Яша сказав: розумієш, ми тільки на хвилинку зайшли, щоб Машу відвідати. Мене сьогодні мама попросила прибрати вдома. Ти ж знаєш, як я повільно це роблю. У мене теж не вийде допомогти тобі. Мені важку доповідь з географії треба написати. Доведеться довго над нею працювати, вибачився Тишка. Мишко зажурився. Але він розумів, що у друзів і справді важливі справи. Нічого, я все розумію. Іншим разом допоможете. Я все одно сьогодні все листя не приберу, сказав хлопчик. Маю ідею. Маша підійшла до хлопчиків. На вулиці поки що мені працювати не можна, але вдома можна. Давай, Яша, я приберу замість тебе. Ми вже кілька разів тобі допомагали із прибиранням, так що я там все знаю. А ви з Мишком вдвох більше листя зберете, та й веселіше буде. Ура! Геть прибирання! Хай живе листя! Тишко, залишайся з нами! Утрьох ми швидше все зробимо, а потім разом знайдемо тобі твою невідому країну. За годину Маша, закінчивши прибирання, вже була вдома і спостерігала у вікно за роботою друзів. Робота і справді була не нудною, адже це було не тільки листязбиральство, а й листкокидальство, і листярозкидальство, і бобошковідганяльство. Після роботи всі пили чай із маминими смачними ватрушками.
Так, Мишкові допомогли, мені допомогли, тепер час тобі, Тишка, допомагати, сказав Яша. І тут знову пролунав дзвінок у двері. Бобошка голосно загавкав і закрутив хвостом. Виходить, прийшли свої. Це був дядько Петро. Діти дуже зраділи, повели гостя на кухню, почастували ватрушками та розповіли про те, як незвичайно вони вирішували свої справи. Які ви молодці! Допомагаючи один одному, зробили більше, ніж могли б зробити поодинці. Тепер моя черга вам допомогти. Як я зрозумів, тобі, Тишко, треба розповісти доповідь про якусь невідому або маловідому країну. Я таку країну знаю. Діставай свій блокнот і олівець. Пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Королівство Бутан – країна невелика. У перекладі санскриту її назва означає «гірська країна, околиця Тибету». Великі гори – це північ країни. Там сотні гірських вершин, 19 з яких вище за 7 тисяч метрів. Тут панують вічна зима та гігантські льодовики. Під час їхнього літнього танення мільйони тонн прісної води заповнюють річки. Іноді навіть переповнюють, і тоді рятуйся, хто може. Натомість на півдні Бутану долини, субтропіки, спека та задуха. Дуже зручно. Замерз на півночі, їдь грітися на південь. У Бутані заборонено вбивати тварин, вирубувати ліси та використовувати хімічні добрива. Для того, щоб зрубати старе дерево, треба звернутися за дозволом до Міністерства лісу, а на цьому місці одразу посадити інше. Нещодавно 111 бутанців запланували побити рекорд книги Гіннеса. За одну годину посадити 50 тисяч дерев. Дуже корисний рекорд може вийти. А ти любиш чилі? Піддані короля Вангчука харчуються в основному рисом. Рисові поля розкидані по всіх гірських схилах. Місцеві сорти мають червонуватий відтінок та гороховий присмак. Рис варять, смажать, перемелюють на борошно і додають у супи. Так само, як і рис, бутанці люблять перець чилі. Свіжий зелений, засушений чи червоний у вигляді порошку він використовується у всіх стравах. Найулюбленіша ема-датсе – тушковані в олії пекучі стручки у сирному соусі. Після такої їжі почуваєшся вогнедишним драконом. Бутанці люблять розмальовувати свої будинки. В основному це орнаменти та різні звірі. У країні розмальовані майже всі будівлі – від трансформаторних будок до будівлі єдиного аеропорту. Крім малюнків, сільські будинки мало чим відрізняються один від одного. Вони всі триповерхові.
На першому поверсі хлів, на другому – кухня та спальня, третій поверх – горище для сушіння сіна. Далеко ходити не треба, все під рукою. А ще в них є дзонг – це і монастир, і фортеця. Вони обнесені високими міцними стінами. Найбільші дзонги – це справжні міста, де сотні, а іноді і тисячі людей живуть за спільними дверима, пробитими у стіні. Будували їх завжди в ущелинах гір або на берегах річок, без креслень та архітектурних планів. І ніде ти не зустрінеш два однакових дзонги.
Hello, kids! It's English learning time! Ви знаєте, щоб розвивати нашу пам'ять і вміння, потрібно постійно вчити щось нове. Можна небагато, всього декілька фраз, але це вже дуже корисно для нашого мозку. Давайте ми вивчимо кілька нових і корисних фраз англійською. Як сказати «час вставати» або «час спати»? Time to get up. Time to sleep. Я зголоднів. I am hungry. I am hungry. Що нового? What's up? What's up? Ти молодець. You're doing fine. You're doing fine. Я добре. I'm nice. I'm nice. Я погано. I'm bad. I'm bad. Я так собі. I'm so-so. I'm so-so. Гарного дня. Have a good day. Have a good day. Гарна ідея. Good idea. Good idea. Скоро побачимось. See you soon. See you soon. У тебе все вийде. You can do it. You can do it. Давайте повторимо ще раз, щоб закріпити. Час вставати або час спати. Time to get up. Time to sleep. Я зголоднів. I'm hungry. Що нового? What's up? Ти молодець. You're doing fine. Я добре. I'm nice. Я погано. I'm bad. Я так собі. I'm so-so. Гарного дня. Have a good day. Гарна ідея. Good idea. Скоро побачимось. See you soon. У тебе все вийде. You can do it. Прекрасно. Тепер ви можете використовувати ці побутові щоденні фрази у своєму житті. Бажаю вам швидко їх вивчити і закріпити. See you soon. Goodbye.
Давай зробимо разом.
Нескучне прибирання. Дуже добре, коли ми намагаємось допомогти друзям, знайомим, а іноді і незнайомим людям. Однак недобре при цьому забувати про близьких та рідних, про всю свою сім'ю. Вони не чекають від нас великих подвигів. Достатньо почати стежити за порядком у своїй кімнаті, і на маминому обличчі розквітне посмішка, а тато схвально поплескає по плечу. У цьому тобі допоможуть секретні поради, як наводити порядок швидко та не нудно. Секрет номер 1. Знайди три коробки, наприклад, з-під взуття, і напиши на одній «викинути», на іншій «спитати у мами», а на третій «покласти на своє місце». Це допоможе тобі швидше вирішити, що робити з речами під час збирання. У першу коробку заздалегідь поклади сміттєвий пакет. Секрет номер 2. Почни від дверей. Забирай від дверей за годинниковою стрілкою. Поки не закінчиш в одному місці, на нове місце не переходь. Так ти точно нічого не пропустиш. Секрет номер 3. Не намагайся прибрати все за один раз. Ти так втомишся, що не скоро потім наважишся зробити це знову. Прибирай щодня потроху. Встанови на мобільному телефоні або будильнику таймер на 15 хвилин. Прибирай під звуки улюбленої музики, поки не продзеленить дзвінок. Намагайся прибрати якнайбільше і якнайкраще. Секрет номер 4. Відразу після дзвінка швидко розклади по місцях речі з третьої коробки, а пакет для сміття з першої викинь, а другу коробку віднеси мамі. Вона підкаже, що робити з цими речами. До речі, цікаві ідейки. Поклади кожну пару взуття в окрему коробку та наклей на неї фотографію цього взуття. У коробках взуття краще зберігається, а фото допоможе легко та швидко знайти потрібну пару. Візьми красиву прищіпку та приклей збоку двохсторонній скотч. Тепер цю прищіпку можна кріпити до меблів, кахлю або комп'ютерного столу. Це чудовий спосіб зберігати на видному місці необхідні дрібниці, малюнки та рушники для кухні. Вони не загубляться і завжди будуть під рукою.
Слідами Дружболандії.
Допомагаючи один одному. Чи знаєте ви, друзі, що рослини та тварини допомагають один одному не тільки в казках? Вчені, які спостерігають за світом природи, знають багато таких прикладів взаємної допомоги та підтримки. Ось, наприклад, бізони при нападі вовків надійно прикривають спини один одному. Вони стають у коло, виставивши назовні роги. Мами та діти у цей час ховаються всередині кола. Грифи та орлани-білохвости – чудові сусіди. Вони гніздяться поблизу і повідомляють один одного про знахідку падалі. Ці птахи не б'ються через їжу, а влаштовують спільні обіди.
Лишайники, хоч і виглядають як одна рослина, насправді складаються з двох організмів – водоростей та грибів. Виживати у важких умовах вони можуть, лише допомагаючи один одному. Гриб забезпечує воду та опору для водоростей, а вони забезпечують гриб харчуванням. Дуже цікаво влаштувалися горох і квасоля. Невеликі бульби на їхньому корінні орендували для проживання бактерії. Так-так, бактерії отримали затишну квартиру, а рослини – азот, який бактерії добувають з повітря. Самотнім койотам було б важко жити, якби не їхня дружба з борсуками. Борсук вміє чудово відкопувати з-під землі будь-яку здобич. Після цього койот її наздоганяє, а потім разом їдять. У сімействі китів ніколи не залишать хворого без допомоги. Здорові родичі підтримують його на плаву і час від часу виштовхують на поверхню, щоб він міг вдихнути ковток повітря. Так вони чинять доти, доки хворий не одужає. Деякі можуть сказати, що це робиться заради власного виживання. Але чому тоді бегемот допомагає дитинчаті зебри переплисти річку з сильною течією? Або навіщо собаки вигодовують панд, а мавпи дружать із голубами та діляться з ними їжею? Чому дворовий пес під час дощу пускає промоклих кішок у свою конуру, а сам голосно гавкає, щоб господарі відчинили їм двері? Чому безпритульний кіт, якого прихистила пенсіонерка, починає дбати про іншого її вихованця, старого сліпого пса, ставши його поводирем? І таких історій дуже багато. Різні звірі допомагають один одному через особливе почуття, яке у них виникає. Це почуття доброти і бажання допомогти тому, хто цього потребує. Думаю, друзі, що і вам знайоме це почуття. І ви дуже добре робите, коли чините так само. Бажання допомагати іншим – це дуже добре почуття. Дарує це почуття і людям, і тваринам Господь. У Біблії написано, що наш Бог є швидким помічником у бідах. Він хоче, щоб його творіння чинило так само, тому що від цього всі стають щасливішими.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим. Кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти Найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Ось і підійшов час прощатись. Вже чекаю наступної зустрічі, аби продовжити наше знайомство з Бутаном. Па-па!
Дружболандія.